Друзі, доброго вечора. Ви на каналі Atomphm_coins. З вами Олександр. І ось я сьогодні вашій увазі хочу представити таку монетку. Це дві марки Прусія, так званий натовп. От монетка, дивіться, вона доволі штемпельна і гарний гурт, і все. Але мені не подобається оце на ній, оцей сірий колір наліт. Ось дивіться, який луч, все гарно є на цій монетці. Але ось це мені не подобається. Друзі, в мене є ідея е, цю монетку сполоснути. І подивимося, що з цього вийде. Давайте я зараз попробую її трішки сполоснути і покажу, що з цього вийде. А далі просто трошки поговоримо про монетку. Друзі, я повернувся. Ось дивіться, який результат вийшов у нас. Мені здається, що монетка ще більш яскраво заблистіла так. Не знаю, може лампа трішки засвічує, я намагаюсь вам показати. Ось тепер дивимося цю сторону, яка була з тим сірим, таким неприємним на... таким на ньому нальот. Такий неприємний. Ось дивіться, як пішов штемпельний блиск по монеті. Ну, скажу з свого опиту, що монети, які мають штемпельний блиск, він стає ще більш яскравий. От, в принципі, як на цій монетці. От тут був, я не знаю, друзі, чи видно вам було, чи ні. От так монетка було і стало. Ось така дві марки. Сторіччя битви з Наполеоном. Прекрасна монета, гарна, вона мені дуже подобається. І давайте наостанок глянемо, що по каталогу по нашому, щоб ми розуміли з вами по-новому. Ось дивимось. Так, вам видно, да? Монетка має півтора мільйона тираж. Ось вона в, в поганій якості дванадцять, двадцять і штемпельна яскрава монетка, як ця, от вона коштує сорок євро. Це ціни двадцять четвертого року. Є також монетки в пруфі, бачимо. Ціна в рази вища. Ну, в пруфі я не тримав таку монетку, хотілося би. Всьому свій час, побачимо, що буде далі. Так, ну от дивіться, по каталогу двадцять четвертого року ми подивилися цю монетку. Я зробив вам відео коротеньке. Хочу сказати так, друзі, давайте з вами домовимось. Якщо це відео набирає, наприклад, тридцять лайків і вам цікаво, то я повністю покажу процес, з чим я мию, як я мию, що з цього виходить. тридцять лайків, друзі, з вас, або двадцять коментарів. Наостанок, що я вам хочу побажати? Мирного неба, гарного вам дня, людей та ідей. Бережіть себе, до зустрічі!